Створити власну комп'ютерну гру може навіть другокласник. Маленький Денис Іщук програмуванню вчиться з вересня.
Я просто хочу всім ну, казати ігри, як створювати.
Можливість практикуватись у створенні веб-проєктів у Дениса та інших хмельницьких школярів з'явилась завдяки безкоштовному британському проекту Code Club. Відповідний гурток програмування минулоріч організували у бібліотеці філії номер сім. Загалом, завдяки цікавим та корисним заняттям, власними анімованими розробками можуть похвалитись четверо діток.
Ігри сложно создавати, але інтересні виходять. Що складного, що складати їх як. Вдома, ну, не виходить ще, але треба тренуватися і навчишся.
Як змусити зображення рухатись за допомогою різних кодів, вихованцям клубу Code Club розповідає четвертокурсник Валерій Галузинський. Каже, у нього в дитинстві можливості відвідувати подібні гуртки не було, а тому вирішив передати свої знання юним програмістам на волонтерських засадах.
Ця програма дає основні навички у програмуванні. Діти ознайомлюються з цим, що таке програмування, як програмувати, з об'єктами різними, як рухати якісь спрайти, наприклад. Тобто створювати прості-прості ігри. Якщо діти захочуть потім стати програмістами або веб-дизайнерами, це їм дуже допоможе.
Окрім здобуття нових знань, під час занять у Code Club учні тренують логіку, а також отримують цікаве спілкування з однолітками. Уроки у гуртку відбуваються раз на тиждень протягом однієї години. За цей час встигають створити один проект. Отримати початкові вміння комп'ютерного генія місцеві школярі можуть і в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка.